Guys, йоу!
Йоу, погнали.
Я біжу!
Погнав! Це...
Ми двоє. Пошел нахуй, я не залізу тебе на плечі, уйобок.
Хотіль хоче обніматися хоче.
Ха, я перший фініширую, ублю, а ні, їбать, я далеко.
Ти теж ще дитинка.
Діти це ті, з ким ти, блядь, в пісочку граєшся, сука.
Мене ніхто не скине. Блядь! Ого!
Тебе ніхто не скине, да, блядь.
Було близько.
Я вмер.
Ти.
<laughs> Сука.
Як?
Та мене шариком задавило, я на краю стояв, блядь.
Та ще другий раз вже нормальні режими попалися.
Ну, бо тільки ми проїбемо.
Живемо, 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 хух. Ні. Та.
Я в числі першого десятка.
Не знати, чи надовго.
Долбойоби. Я живий!
Я теж живий.
<laughs> Я чув тільки що когось в'їбало, ти чув цей шліпок?
Я живий.
Чи секунду.
А що це?
Ну я уже, да, я уже на фіні, і все.
Так воно назад дає.
Я упав! Я впав, да, все нормально, я все норм.
Та вентилятори кончені.
Долбоёб.
Та я.
Падай, сука, дурак.
Де поспи. Easy. Ми виграли. Що?
Заебись. Ты абуза, понял, блядь?
Ну ти тупий тип, ну ти реально тупий, блін. Ну куди ти в сраку йдеш?
Тут зеркало пиздить.
А путі, а путі, а путі.
От пути, не путю, ну кому я говорю, ну всегда мы для...
Чекаєм.
<laughs> Бля, мы в ебенях, блядь. Хтось і фіолетово проїбав, мені цікаво, ну просто як.
Що вони роблять, диви?
Та я бачу, вони ублюдки, в принципі.
Опа, погнали.
Диви, тільки за себе думаю,
Вони дауни. Руїнери тупі.
Яка мразь, нахуй. Я вже на фініші 7 секунд лишилось.
Ні, які вони ці? Як вони руїнять, ідіоти?
Долбойоб.
Ні, це...
Блядь, чекай, я пройшов.
Я не пройду.
Нам зарахує?
Eliminated.
Да, ми пройшли, ми пройшли.
Ми пройшли? Але вони дауни.
Я пройшов 5 секунд до кінця, блядь.
<coughs> Чого вони вообще думати не вміють? Забрали. Я забрав в нього. Ще раз заберу в нього.
Блядь, тримаю! Тримаю!
<laughs> Ще раз заберу в нього.
<laughs> Сука! Синій час спиздить, їм не можна, вони долбойоби.
Назаді вже. Де воно? Воно десь в небі.
Я впав біля синього. Лови!
Я взяв. Ні, в мене. <laughs> Де вона, блядь?
Поможіть, сука!
В мене, в мене. Забрали.
Вот ще один! Я спіздив! Єбать!
А тут пизилка.
Ідой! <laughs> Ну, найс, ми виграли.
Ладно, ми прийшли, це easy.
Хто проїбав жовті?
Я не знаю, але ми перші.
Ну просто завдяки нам, які ж ми охуєнні, боти.
<coughs> Просто віддефали, блін. А я кашлянув, горло заболіло якось. Ні!
Нормально все. Я вибрав хорошу.
Блядь, Назік, <laughs> я їбав це все.
Я пройшов. Який же я молодець, а ти ні.
А де фініш? А от, бач.
Вон, да, треба цю хуйню перше пробігти і там в трубу запригнути. <laughs> Добре, що я пройшов.
Ти поняв? Я просто її перестрибнув, блядь.
Як можна було так?
Кончена залупа, блядь, до себе поговори, шляпа ходяча.
Є.
Є, забрав батарею. Беріть, беріть.
Я бачу, як вона впала.
Я взяв. Ні. Нас тімейти дали не повні. Забрав батарею, та бери.
Ну просто дегроїдна дитина бігає за мною.
Я три рази в одного забрав батарею, а наші нічого не можу зробити. Nice, в мене батарея. Він за мною прям біжить. Є, я завдяки мені, пацани. Тащим поки що.
Чекай, давай, давай!
Давайте. Є. Є.
Як ми камбекнули просто?
Який я професіонал, я просто забрав і сам все зробив, блядь.
Що це за хуйня?
Nice.
Ми йдемо найкраще зі всіх, давайте. Чудово. Це ж кінець Молоток, єбаний!
Ні! Ні! Ми злили!
Ми краще всіх ішли!
Ні! <laughs> Два рази молоток!
Як же я йду добре, боже.
Я теж поки що добре йду.
О, да! Ну все, я фініширую шостим, получається, чи сьомим. Йо!
Nice.
Все, nice, на п'яте місце.
Ой, easy, easy.
Як же це бам-бам!
Дивимося за сосунками, які не пройдуть, а надіються на щось. Мене тут зараз знову буде бити, блін, та як весь час. <laughs> А ні, я просто прийшов в систему. Та блядь. А от.
Я пройшов, боже, я встиг.
Easy. Пройшли?
Давай, тігр.
12 чи що?
Да-да-да, восьме місце.
А, 8 нормально.
Синій, йди, блядь. Пробуй нахуй. А, тут є проход.
<laughs>
Типи знають, що за хуйня.
Що? Шарить в этой теме, блін. Що? Звідки він знає? Він що, читер?
Ой.
Що? Воно весь час однаково чи що?
Чекай, чи треба просто на кнопку, чи що, я не знаю. Може, нажимаєш на кнопку і можеш пройти.
Що? Я й не знаю.
За все шарить, гам. А тут же, блядь, вгадай нахуй.
А, все. А, один просрався.
Я поняв, треба сюди йти направо. Ні, ніхуя не направо було йти треба, блядь.
Я не розумію. <laughs> Де хорош, я бачу.
Я впав просто вже коли йшов, блядь. Я пробував тіпа скинути.
Та я просто черкаю підбородком, блін.
Та йобаний в рот, ти нахуй, блядь, я не розумію, просто якийсь пиздец, блядь. А тут інший шлях пройшовся, зліва, да.
Да! По ньому можна, по ньому можна.
Ми проїбали, забудь.
Погнали. А, ми запізно догадали, що по ньому можна.
Яка ж це хуй?
Ну, що це за піздець, а не режим, серйозно. Всі тіпи, блін, там щось черкають, черкають, а там просто інша дорога була, блядь. <laughs>
Блядь, я не помру чмом. Емоції, коли кидаєш, так смішно, смішно.
Я один з перших йду, easy катка. Так сам то як ти.
Блядь, ні, я вже не йду, мене йобаний вентилятор скинув.
Все, нема вентилятора.
Ща я пробіжу, поки той. Були забув.
Впасти можна!
Я пройшов 25 поінтів,
22 поінта. Easy peasy lemon squeezy, пацани.
Друге місце, які ж ми тігри.
Nice, але я, блін, це все. Бачу ще одне.
Я забрав, боже, так ну. Получається, сині проїбали, не буду поки що, ну. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Правильно. Блядь, 10 секунд не встигну вже не забрати. Хіба вони, не знаю, 4 жовтих візьмуть, блядь. 52! Ну все, easy, easy.
Nice! Nice! Друге місце.
Second place.
Easy peasy lemon squeezy, не почувствував, пацани. Nice.
Ну, то в тебе тут нормально, блядь.
Я нормально тут лутаю, да.
Єбать їх тут. 25.
Золоте!
Золоте, блядь, золотай його, будь ласка.
Ай, най. Я не зміг. Ми прийшли easy.
Nice!
Ні, дуже легонько, типу, я не чувствую цю парашу, знаєте.
Я теж якось розкумарився, зачилився, понял.
Ну, типочки ви ще, блін, ну, 17 з 30, блін, що ти позорище робиш.
17, да, ти теж за чивити дивишся.
<laughs> Чи ми за однаковим дивимося, да?
Я не знаю.
Час вже, все? Що? 32 поінти, ладно, нормально. Ми не прийшли.
Блядь.
Та бо це режим, що нам завжди дають якісь дирочки.
Я ненавижу ці, блядь. Папа?
Ну все, кінець настав.
Guys, goodbye.
Bye-bye. Бем-бем, чик-чик-чик, санчеси, санчосики.
Пиздец.